Вітаю! Мене звуть Олександра Бірюкова і мені дев'ятнадцять років. Я студентка другого курсу Харківського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при президентові України. Мій інститут – гордість Слобожанщини. Я здобуваю професію управлінця, який слугує особливій місії – готувати тих, хто здатен своїми знаннями, уміннями відстоювати інтереси держави і водночас бути захисником найвищих громадянських цінностей. Я завжди собі кажу, для того, щоб стати гарним студентом, потрібно бути дисциплінованим, працездатним, цілеспрямованим, мати організаторські здібності, брати активну участь у житті групи, факультету та користуватися повагою серед викладачів і студентів. Інколи треба докласти багато зусиль, щоб досягнути бажаного, але в мене все ж таки виходить. Вільну від занять годину я присвячую себе зовнішньому та творчому вдосконаленню, а отримавши позитивний довгоочікуваний результат, я не зупиняюсь, а шукаю нові креативні художні ідеї для самореалізації та розвитку своєї особистості. Я маю свій невеликий собачий притулок, у якому проживають багато моїх чотирилапих друзів, догляд за якими я вважаю одним із найважливіших надзавдань. Але більш за все я обожнюю поезію, в якій можна розкрити людську душу та розгадати заповітні мрії автора. У поезії замріяна душа народу. Все починалось. І краса, і потворність. Усе було. Асфальт, і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Хто хоче багато досягти, повинен ставити високі вимоги до себе. Краса людини не тільки ідеальна зовнішність, а й чуйне, добре серце, яке готове прилетіти на допомогу в будь-яку хвилину.